Звичайний FPV за $1000 здатний знищити «Орлан» вартістю понад 120 тисяч.
Дрони, літаки різного типу. І все, що літає, все, що може збивати на висоті, в небі, то нам потрібно з цим працювати, нам потрібні новітні які технології, українські виробники.
Бійці третьої штурмової нищать ворожі розвідники в небі звичайними 10-дюймовими FPV. Тож в майстерні пташки модернізують та готують до вильотів.
Провіряємо на відео, провіряємо, чи нема там ДХЗ. Так само удосконалюємо, ставимо сервопривод на камеру. Можливо, десь якісь елементи ми можемо замінити, так як вони нам, не потрібні.
Декілька місяців працює з дронами і мобілізований флорист Марко.
Сьогодні я о 6 ранку тільки поїхав звідси і потім приїхав через пару годин сюди назад.
Всю ніч працювали?
Да. Ми працюємо на результат, такий, який нам потрібен.
В лабораторії удосконалюють і дрони українського виробництва, як цей Тарас П.
Тарас збивав вже всі, будь-які в нашій зоні <laughs> літають ворожі БПЛА, починаючи від Суперкама, закінчуючи там Орланами і навіть Мерлінами.
Літачок непримхливий та дуже простий. Він може нищити окупантів у ворожому тилу.
В ньому настільки максимально проста система керування і там відео, і збірки, там, що його можна там дуже швидко запустити і полетіти навіть за там 20-25 кілометрів. І там уже вразити якогось там суперкаму або там залу.
Має просту конструкцію ще одне українське ноу-хау – літак «Арвін».
В народі його називають піздюк. Він же ж
Чого так називають?
ну, він малесенький, швидесенький, збирається за 3 секунди, вдів крила, кинув батарею, поставив антенну і полетів. Запускається він просто з рук, <laughs> підкинув і він полетів.
В майстерні працює навчальний клас. Тут на симуляторах новачки вчаться полювати на російські дрони-розвідники.
На симуляторах на цих є БПЛА з штучним інтелектом, яке, якщо вона поміщає позаду себе FPV, вона починає маневрувати, там, пікірувати, уходить в сторону.
Ну, типу, все як в реальній ситуації.
Да, все як в реальності.
Навчає побратимів Шнапс, 23-річний головний сержант родом із Гостомеля. Після окупації селища, каже, вирішив не чекати, а стати на захист країни.
Батя мене до останнього пускати не хотів, і мені прийшлося імпровізувати, я сказав, що їду до друзів в Київ гулять.
От, да, і кажу, що може з ночовкою остануся, на слідуючий день батя дзвонить, де ти? Я говорю, я вже в Запорожжі екіпіровку получаю. А батя в рубіж пішов.
Працював на зенітній установці. Близько року тому почав нищити російські залізяччя дронами-перехоплювачами. Тепер виступає прикладом для учнів.
Шнапса вдалося герберу цапнути, ну, типу, було б класно, якби от десь я досягла такого рівня.
Ріка з Тернопільщини доєдналась до війська у 25-му. Каже, спочатку не планувала працювати на БПЛА.
Я взагалі якби сюди йшла, типу, в сферу саперки цілилась. Війна закінчується, в нас отако замінованих полів.
На бойові дівчина вийшла кілька місяців тому, проте, каже, вже має свій список збитих руснявих цілей.
Я вже собі веду табличечку, ну, типу, де за моєї участі, який був борт вйобаний. Якийсь я була чисто споряджальником, але, бля, мій дрон, який я спорядила, ну, він долетів і в'їбав, ну, типу, це добре.
Вполювати дрон на симуляторі спробували і ми.
Можемо полетіти на Орлана, в принципі, він тут недалеко крутиться, але треба набирати висоту.
Спроби виявились марними. Аби впіймати ворожого розвідника, необхідно мати навички та досвід, а він приходить з практикою. Її чимало у бійців 3-ї штурмової. Лише за останній місяць воїни вполювали понад 200 дронів-розвідників. Та на цьому, кажуть, зупинятись не планують.